Кронштейн – річ, без якої важко уявити комфортну роботу за монітором. Це річ, яка звільняє місце під монітором, дозволяє підлаштувати монітор так, як зручно саме вам, і не менш важливо, таке регулювання напряму впливає на здоров'я, зокрема осанку та зміну навантаження. Вітаю, піпли! В цьому відео ми розглянемо кронштейни. Це три різні моделі: OfficePro M A чотириста п'ятдесят один універсальний варіант, OfficePro M A H вісімсот двадцять один B, кронштейн здатний витримати телевізор, та GamePro MAG двісті один, буквально геймерський кронштейн. Кожен має свій характер та призначення, тому можна сміло називати їх різними, проте всі вони також мають і спільні риси. Підпишіться, якщо вперше на каналі, протисніть лайк і давайте розпочинати. Почнемо з OfficePro M A чотириста п'ятдесят один. Це універсальний кронштейн для монітора, що поєднує в собі лаконічний дизайн, надійність і гнучке регулювання. Приїжджає в розібраному стані. В комплекті є ілюстрована інструкція і, звісно, всі потрібні елементи та комплектуючі для збірки. Всі кронштейни з відео можна кріпити на стіл методом затискача або через отвір для столів товщиною від десяти до вісімдесяти міліметрів. Для цього також все є в комплекті. Давайте відразу роздивимося ближче всі деталі. Це найменший кронштейн списку за габаритами, проте якістю він не поступається. Основа кріпка із металу, естетично прикривається пластиковою кришкою. Дві основні руки кронштейна, які відповідають за регулювання, теж виглядають та відчуваються надійно. З пластику тут теж лише візуальні елементи. Звісно, в потрібних місцях є отвори для регулювання сили обертання та ваги вашого монітора і кріплення. Сумісний із ві сто сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто без швидкозмінної панелі. Отже, збирається просто. Спочатку сам затискач, потім решта. Ця модель має в собі хаб ю ес бі Type-C та ю ес бі Type-A, що дуже зручно, адже потрібні роз'єми завжди поряд. Кабелі також в комплекті, тому прокладаємо їх і збираємо ногу. Далі, як конструктор, складаємо елементи один на одного, затискаємо і прикручуємо саме кріплення. Після встановлення на стіл садимо на нього монітор і готово. Ось так він виглядає в зібраному стані. Помітно, що це лаконічний мінімалістичний дизайн, що не вибивається з загального сетапу, не займає багато місця, але цілком і повністю виконує свою функцію. Крутиться на триста шістдесят без блокування, хід плавний і чіткий. Струбцина міцно тримає основу. Підтримує монітори від сімнадцяти до сорока дюймів вагою від двох до дванадцяти кілограмів, включно з вигнутими та плоскими екранами. Конструкція дозволяє нахиляти монітор на дев'яносто градусів в обидві сторони, повертати на дев'яносто і обертати на сто вісімдесят, підлаштовуючи повністю так, як треба вам в моменті. На основі, як я говорив, є порти ю ес бі три нуль та Type-C, а також, звісно, тут присутній органайзер для кабелів, аби приховати непотрібні кабелі від монітора. OfficePro M A чотириста п'ятдесят один – це ергономічне рішення для тих, хто хоче свободи руху та комфорту під час роботи, і такої моделі, я впевнений, вистачить більшості юзерів.
Ну а для тих, хто потребує чогось більшого, варто звернути увагу на OfficePro M A H вісімсот двадцять один B. Кронштейн створений для тих, хто працює з великими і важкими моніторами або навіть телевізорами. Приїжджає він також в розібраному стані. За схожим принципом всі комплектуючі тут пофасовані і чекають збірки. Також є інструкція з ілюстраціями в комплекті і все, що треба для тої самої збірки, включно з комплектом для встановлення методом струбцини чи через отвір в столі від десяти до сорока п'яти міліметрів. Проте всі ці елементи вже ледь не вдвічі потужніші, що на дотик, що за розміром. Звісно, стилістичні пластикові елементи тут також є, але основа, що братиме на себе навантаження, прямо таки дуже велика та міцна. Це відразу відчувається, і це не просто так, бо потужний пневмомеханізм легко витримує монітори до п'ятдесяти семи дюймів та вагою до двадцяти семи кілограмів для плоских екранів або двадцяти двох для вигнутих. Це монстр серед кронштейнів, якщо так можна виразитися, призначений для конкретних завдань. Збирається схожим способом, і тут теж, підтримуючи призначення, міститься хаб з ю ес бі три нуль і Type-C, тож перед цим теж прокладаємо кабелі, фіксуємо їх та збираємо основу, як показано в інструкції. Після чого беремо відповідний довгий болт і крутимо зсередини, фіксуючи її на столі. І лише тепер можна кріпити решту. Теж фіксуємо з потрібною силою і кріпимо голову. Як помітно, вона тут дещо інша, адже кронштейном підтримуються всі популярні веса стандарти сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто, сто на двісті, двісті на сто та двісті на двісті завдяки перехідникам в комплекті, що ще раз підтверджує його цільові можливості. Також вона має зручний та надійний швидкоз'ємний механізм з фіксацією портретного та книжкового положення. Ось так він виглядає в зібраному стані, так що навіть кадр не поміщається, бо він великий, справді великий, і це містить як плюси, саме вантажопідйомність та підтримку величезних діагоналей, так і те, що раптом ви захочете поставити на нього умовні двадцять чотири дюйми, екран не дістане до столу. Газліфт забезпечує плавне регулювання, нахил від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, поворот на дев'яносто у будь-який бік, повна ротація екрана. Ця штука дуже монолітна та надійна, трішки не така плавна, як решта, але це обумовлене знову ж таки цільовим призначенням. Є відведені місця під кабель менеджмент. Ця модель під великі та важкі дисплеї, яким потрібно дати всі можливості кронштейну. І третя модель GamePro MAG двісті один. Вона орієнтована на геймерів, крієйторів і всіх, хто цінує стиль, кому треба саме крутість дизайну та сетапу. Пакування тут схоже, теж приїжджає розібраним і, як і в двох попередніх, в комплекті знайдеться інструкція з картинками та всі потрібні компоненти, аби самостійно і без проблем зібрати його. За розмірами це щось середнє, він трішки більший за OfficePro M A чотириста п'ятдесят один, але менший за OfficePro вісімсот двадцять один. Теж має багато металу в основі і цього разу більш агресивні дизайнерські елементи, навіть ось такі зелені вставки, зореліт серед кронштейнів. До речі, тут регулювання газліфта прикрили заглушкою, увага до деталей, так би мовити. Окремо варто відзначити голову, яка тут, як і попередник, має швидкоз'ємну панель. Виконана вона дещо інакше, проте це справді річ, яка часом полегшує життя. Тут вона є. Сумісність із веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто. Також виділяється основа тим, що тут вже відсутній хаб.
Проте є підсвітка з дзеркальним дизайном та режимами роботи. Потім покажу. Спершу треба зібрати. Збирається за схожим принципом з мінімальними відмінностями. Спершу нога, яку також можна кріпити через струбцину чи отвір у столі, а потім решта елементів з фіксацією у відповідних місцях з потрібною силою для подальшого легкого керування. І ось так він виглядає у зібраному стані. А виглядає круто, для геймерського сетапу дуже пасує. Є, до речі, в двох тонах: білий з зеленими вставками, як в мене, та сірий з помаранчем. Ну і родзинка — це ця підсвітка, яка, як бачите, має режими роботи і дуже легко та помітно псується дотиком пальця, тому зайвий раз краще не чіпати, бо буде як в мене на відео. Але ж то виглядає вона дуже круто, супер йому личить, і більше того, в комплекті є кабель, яким можна синхронізувати її з П К, наприклад, через A R G B. Зрештою, в нього дуже приємний та плавний хід, поворот також, як і в решти, на триста шістдесят без блоку. Підтримує монітори від сімнадцяти до сорока п'яти дюймів вагою до шістнадцяти кілограмів, нахил до шістдесяти градусів, поворот на дев'яносто, обертання, повна свобода, коротше. Це, до речі, перший кронштейн від GamePro, наскільки мені відомо, і об'єктивно це дуже хороший рівень. Якраз знову ж таки для тих, кому треба трошки більше і трошки більший кронштейн. Наявність кронштейну змінює робоче місце, це факт. Монітор підлаштовується під вас, а не навпаки. Це впливає на комфорт, здоров'я та продуктивність. Елементарно, але дуже важливо і круто, що зараз можна справді обрати той, який потрібний саме тобі. Універсальний, сильний, стильний чи навіть з підсвіткою. Пишіть у коментарях, який кронштейн вам ближчий і як змінилося ваше життя, якщо вже маєте досвід експлуатації. Бо в мене на цьому все. Дякую за перегляд, вподобайку, підписку, якщо ви вперше на каналі. Всі потрібні посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.